Я зараз на дефіциті калорій, вперше в житті я готувала їжу з собою в дорогу. Що саме взяла, зараз покажу. Оскільки сніданок у мене буде в машині, я приготувала лаваш із яйцем. Він виходить як млинець. Оскільки снідаю приблизно об одинадцятій, складаю все в лоток, закриваю і ховаю в сумку. У мене є два бокси: один для обіду, інший для вечері. Для обіду я приготувала пасту з твердих сортів пшениці з телятиною та овочами. Складаю все в лоток, додаю свіжі огірки й чері. Зранку ще залишились кабачкові рулетики з паштетом крем-сиром. Кладу їх до того ж боксу, закриваю. На вечерю я запекла курку, зняла шкірку, відділила м'ясо від кістки. Зварила гречку, додала куряче м'ясо, відварене яйце і трохи твердого сиру. Складаю в лоток, закриваю. Окремо приготувала салат, вінігрет із молодих овочів. Перемішала, склала в окремий ланчбокс з гарніром, він буде дуже смачним. На перекус я зробила нереально крутий протеїновий кекс без борошна, без цукру, зі смородиною. Дуже соковитий, білковий, смачний. Складаю в контейнер, накриваю кришкою. До нього я заварила трав'яний чай. У мене класний термос, він показує температуру. Чай залишився майже гарячим до самого вечора. Цей перекус чаєм був ідеальний. У дорогу я також взяла з собою воду один і вісім літра в термосі Стенлі. На випадок, якщо щось захочеться закинути в рот, я вперше в житті засушила собі фрукти. Банани, яблука, груші, ківі, полуниця – усе робила сама і була максимально здивована, наскільки це смачно, зручно і корисно. Дуже мене виручило. Я їла чотири рази на день: сніданок, обід, перекус і вечеря. Усе по графіку. І найприємніше, я зупинялась, коли хотіла, їла тоді, коли потрібно, і ні від кого не залежала. Один раз я забігала в сільпо, взяла там сніданок протеїновий пудинг, овочі та сирну яблучну запіканку. Це дуже мене виручило. Ось так я протрималась на дефіциті тисяча двісті кілокалорій. Завдяки ланчбоксам, плануванню і бажанню не зриватись. Це мій результат, і я собою пишаюсь.